Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш брифінг. Нагадую, ми виходимо з ними в ефір незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном, і говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, сьогодні будемо говорити про дві теми. Будемо говорити про розслідування проти бойовиків Вагнера, але також основна тема у Сполучених Штатах, можливо, сьогодні це ще одні чергові треті вже кримінальні обвинувачення проти Дональда Трампа. Оголосили федеральне журі у Вашингтоні, округ Колумбія, тут, де ми є, колишньому президенту Дональду Трампу. Його звинувачують цього разу у незаконній спробі домогтися зміни результатів виборів у 2020 році. І обвинувачення за 4 пунктами на 45 сторінках звинувачує Трампа, що він начебто був причетний до змови із метою обману Сполучених Штатів, змови із метою перешкоджання офіційному розгляду і спробі перешкодити громадянському праву людей волевиявитися на цих виборах. Ось бачимо зараз знімки цих обвинувачень чергових проти Дональда Трампа.
І максимальне можливе покарання за найбільш серйозним звинуваченням – це 20 років позбавлення волі. І ось як спеціальний прокурор у цій справі Джек Сміт вчора описав суть цієї справи.
The attack on our nation's capital on January 6th, 2021.
Напад на Капітолій нашої країни 6 січня 2021 року був безпрецедентним нападом на серце американської демократії.
Unprecedented American democracy. Described in the indictment, by lies,
Як зазначено в обвинувальному акті, він був підживлений брехнею, брехнею підозрюваного, спрямованою на перешкоджання основоположній функції уряду США, національному процесу збору, підрахунку та затвердження результатів президентських виборів.
lies by the defendant, targeted obstructing the bedrock function of the U.S. government, the process of collecting, counting, and certifying results of presidential
У цьому випадку мій офіс домагатиметься швидкого судового розгляду, щоб наші докази могли бути перевірені у суді та оцінені судом присяжних.
defending the U.S. Capitol January 6th. They're patriots and they're best.
Тим часом я маю підкреслити, що обвинувальний висновок є лише твердженням, і підсудний має вважатися невинним, допоки його вину не буде доведено у суді поза розумним сумнівом.
They did not in it. They put their lives on the line to defend who they defended the very.
Ось такі слова прокурора. Ну і важливо розуміти, що це лише початок цієї справи. Так, це вже третя справа, але вона лише починається. Попереду буде її тривалий розгляд. І думаю, в цьому нам допоможе розібратися наша колега Тетяна Ворожко, яка за цією справою і за новинами слідкує. Сподіваюся, можемо зараз Таню приєднати до нашої розмови, якщо маємо її на зв'язку. Таню, вітаю тебе, дякую, що знайшла час сьогодні про це поговорити.
Вітаю.
Отже, Таню, в чому саме, давай розберемося, звинувачують колишнього президента. Ми трохи вже сказали, так, ті чотири пункти, але, власне, в чому суть справи? Це вже третя справа проти Дональда Трампа. В чому тепер основні звинувачення проти колишнього президента?
Так, дивіться, спочатку я б хотіла підкреслити, що все ж таки це ще обвинувачення, це не вирок, ще має бути суд. А перше звинувачення стосується у змові з метою обману Сполучених Штатів про результати виборів 2020 року. Трошки зупинюся на цьому. Що це означає? В самому обвинувальному акті, до речі, дуже цікавий документ, раджу його почитати. Йдеться про те, що будь-яка людина, вона насправді має право висловлювати будь-яку думку, навіть якщо ця думка є неправдивою. І так само людина, якщо вона вважає, що в даному випадку Дональд Трамп програв вибори, які б він не мав на це підстави, він так само може позиватися, може йти до суду. Тобто це все є захищено Конституцією. Але в даному моменті тут ми маємо кілька таких важливих моментів. По-перше, це робилося у змові. В цьому обвинувальному вироку, в обвинувальному акті зазначається ще 6 осіб, змовників так званих, їх імена там не повідомляються, але журналісти, в принципі, змогли вирахувати, хто ці люди, за тим, що вони говорили раніше. Ну, наприклад, журналісти стверджують, що один з них є Руді Джуліані. А це перший момент. А другий момент стосується того, що в цьому документі наводяться численні докази того, що Дональд Трамп знав те, що його твердження були неправдивими, тому що йому попросту про це говорили люди, які були наближеними до нього, які він мусив довіряти, які були в найкращій ситуації, щоб це стверджувати. Наприклад, це віце-президент Майк Пенс. Якщо б Дональд Трамп виграв, то і Майк Пенс би виграв. А, наприклад, це високопосадовці Міністерства юстиції, яких Трамп сам же призначив. Або це керівники, лідери його виборчого штату, або це республіканці, які є керівниками виборчих комісій в цих штатах, або це законодавці, або це розвідка американська, або це люди, які займаються кібербезпекою, бо одне зі звинувачень стосувалося того, що голоси були змінені безпосередньо в машинах, і представники органу, які займаються кібербезпекою, стверджували, що цього не було, і ці твердження були зроблені публічно. Тобто ці заяви, вони лунали, вони були відомі. Я просто буквально хочу навести два приклади. Один з них стосувався того, що Дональд Трамп заявляв про те, що в штаті Джорджія десятки тисяч людей голосували, це так звані мертві душі, тобто цих людей не було, голоси були підроблені. А 4 дні до того йому говорив керівник виборчої компанії в цьому штаті казав, що комісії, перепрошую, що вони це звинувачення розглянули і не знайшли цьому підтвердження. Також був розповсюджений ролик, де було 90 секунд, де було сказано, що дивіться, як люди фальсифікують вибори. А розслідувачі в штаті Джорджія подивилися цілий Фіцо і сказали, ми все переглянули, ми все перевірили, а ці люди є республіканцями, ми це перевірили і ми не знайшли будь-який, що це нормальний виборчий процес. Після чого Руді Джуліані приїжджає на слухання в законодавчому органі штаті Джорджія і знову підтверджує, знову говорить про ці звинувачення і ще називає кількох людей, працівників виборчої комісії в тому, що вони є винними, що вони підтасовували ці голоси, і після чого ці люди отримують погрози, смертельні погрози.
Таню.
Тобто це один момент. Інше звинувачення стосується перешкоджанню, всі три звинувачення, я зразу про всі три скажу, стосується перешкоджання виборчому процесу, крім першого етапу, крім голосування. Але у Сполучених Штатах цей процес є дуже складний, там є спочатку виборці, потім виборники, потім сертифікація на рівні штатів, потім на загальному рівні. І от на всіх цих рівнях були застосовувалися певні методи, щоб змінити ці результати. Один з цих методів – це безпосередньо тиск на працівників виборчих комісій, тиск на законодавців. Другий метод – це намагання, ця спроба не вдалася, але тим не менш це була спроба фальшивих виборників в 7 штатах, які імітували виборчий процес. І третій метод – це тиск безпосередньо на Майка Пенса. Спочатку він стверджувався не публічно, були зафіксовані розмови, були зафіксовані якісь телефонні дзвінки, про які, напевно, сам Майк Пенс розповідав, де Дональд Трамп йому казав, що він має скасувати результати. На що Пенс сказав, що це не конституційно, в мене цих повноважень нема.
Угу.
Він йому сказав, це занадто чесний. Ну і останнє – це безпосередньо штурм Конгресу. Це вже була така остання спроба завадити процесу волевиявлення. Юля?
Таню, хотіла тебе запитати, як, власне, на ці звинувачення зараз реагує сам Трамп, його прибічники, але також як на це реагують його опоненти, зокрема Майк Пенс, якого ти вже неодноразово згадала, як людину, яка, власне, фігурує у матеріалах цієї справи?
Ну, Дональд Трамп, він лається на адресу Джека Сміта, він говорить, що це є спробою втручання в виборчий процес, а також порівнює ці дії з авторитарними режимами, з нацистською Німеччиною, з Радянським Союзом та з найгіршими деспотіями. Адвокат Руді Джуліані сказав, що це буде досить важко довести, тому що треба довести, що реально Дональд Трамп не знав про те, що ці вибори були чесними, що вони були не сфальсифікованими. А Майк Пенс сказав, що це такий приклад, це показує про те, що не можна обирати президентом людину, яка не поважає, яка ставить себе вище за Конституцію. Що стосується, наприклад, політичного прихильника Кевіна Маккарті, це лідер республіканців в Палаті представників, він так само розкритикував адміністрацію, сказав, що це є нападками на республіканського лідера і спробою відвернути увагу від справи сина Байдена, Хантера Байдена. А серед республіканців, інших, які балотуються так само на цих виборах, один з них Вівек Рамасвамі, який зараз на третій позиції перебуває, він підтримав Трампа, сказав, що це нападки, втручання, але лунають деякі голоси, наприклад, Вільям Херд або Аса Хатчинсон, які говорять, або що Дональду Трампу треба вже не балотуватися, або закликають виборців все ж таки подумати і не голосувати, не віддавати перевагу саме Дональду Трампу через всі ці справи.
Таню, а як це, в принципі, може вплинути на передвиборчу кампанію? Це вже третя справа проти Дональда Трампа, колишнього президента, який зараз є, ну, поки що за опитуваннями абсолютним лідером республіканських праймері серед кандидатів. А як ці звинувачення впливають чи не впливають взагалі, зрештою, на його популярність серед республіканських виборців?
Ну, дивіться, дійсно, його популярність наразі лише зростає. Він зараз, я подивилася сьогодні, такі є акумульовані результати різних опитувань. Він зараз за нього готові проголосувати 53% виборців республіканців. На другому місці Рон Десантіс, його підтримка падає всього 17%. Але, тим не менш, не варто забувати, що, як ти сказав, що це вже третя справа. Нагадаю, що крім нього була висунута кримінальне звинувачення у тому, що він забрав, після того, як він вже перестав бути президентом, забрав документи секретні, утримував їх в себе в резиденції Мар-а-Лаго і перешкоджав законним спробам уряду ці документи повернути. Також була висунута справа в штаті, також кримінальне звинувачення в штаті Нью-Йорк за фальсифікування дописів, записів, які пов'язані, таке діловодство, проблеми діловодства, пов'язані з непрозорими виплатами під час виборчої кампанії 2016 року. Тобто цих справ стає більше, і це означає, скажімо, кілька моментів. Перший момент – це забирає час. Виборча кампанія – це така справа, яка треба з'являтися перед виборцями, Дональду Трампу треба зустрічатися з юристами, треба буде з'являтися в судах все більше і більше. По-друге, це дуже дорого. І от буквально цього тижня були оприлюднені дані його виборчої кампанії, де йдеться про те, що вони зібрали з початку року 53 мільйони доларів, а те, що і звичайні люди, і інші там, ну, донори, великі донори здають ці гроші. Але з них вони сказали, що 25 мільйонів доларів були витрачені на різні судові справи, але неформально, от принаймні Associated Press стверджує, що 40 мільйонів. Я навіть бачила і вищі цифри, тобто гроші, які здаються на кампанію, йдуть на те, щоб власне платити юристам, платити інші судові моменти. Ну і третє, звичайно, що хоча популярність серед республіканців, виборців республіканців Дональда Трампа зростає, тим не менш стає все більш очевидним, що його шанси виграти в загальних виборах стають меншими, про що говорять вже і його опоненти в республіканському таборі.
Таню, ще одне є питання від нашого глядача, від Тараса Пушкара. Він питає про те, як основні кандидати в президенти. Він каже, що переважна частина чи велика частина республіканців підтримують вступ України в НАТО, але основні кандидати в президенти не вважають допомогу Україні важливим питанням. Як співвідносяться ці настрої? Лише зазначу, що це, Тарасе, ту статистику, яку ви наводите, 49% республіканців, ви кажете, підтримують вступ України в НАТО. Ми бачимо статистику, яка свідчить взагалі про ставлення американського народу до НАТО, і 49 республіканців насправді ставляться позитивно до НАТО, а відсотків, 49% республіканців ставляться позитивно до НАТО і 40 такий же самий відсоток негативно.
49%.
Але, Таню, якщо говорити взагалі про настрої серед республіканців щодо підтримки України, то чи є це важливим питанням цієї кампанії взагалі?
Дивіться, загалом, якщо говорити по виборцях республіканців, то десь за різними опитуваннями по різних питаннях, але можна стверджувати, що 50% виборців республіканців підтримують Україну, вони готові підтримувати, навіть якщо забере певний час ця допомога, якщо ця війна буде тривати. І вважають, що Україна, скажімо, не мусить домовлятися, а якщо це означає втратити свої території. Десь половина республіканців по різних питаннях, якщо дивитися, вони Україну підтримують. Якщо дивитися на, власне, кандидатів, які балотуються, то ми бачимо, що з одного боку, я не буду вже наводити заяви там, Дональда Трампа, який, наприклад, там казав, що це безумство, щоб Україна вступила в НАТО. Рон Десантіс зі всіх сил уникає взагалі цього відповіді на це питання. Він сказав, що це є така прикордонна якась суперечка виникає з його слів, що він десь так розглядає. Інші експерти кажуть, що він ще свою позицію не визначився. Зараз на третє місце вийшов підприємець Вівек Рамасвамі, який казав, що треба закінчити Україні, можливо, варто поступитися своїми територіями. Це він перший, хто взагалі виступить цією заявою. І далі ми бачимо інші кандидати, які вже далі, вони якраз виступають, от починаючи з четвертого місця, вони якраз виступають за підтримку України, за вступ України в НАТО. Там Майк Пенс говорить про те, що Україні треба, критикує адміністрацію за недостатню допомогу, а Нікі Гейлі критикує адміністрацію і партнерів за те, що Україні не дали це запрошення в НАТО в Литві. Тобто десь починаючи, як ми бачимо, з четвертого місця вже більша підтримка. Але 50 на 50, як я сказала.
Таня, дуже тобі дякую, що допомогла розібратися в цій ситуації. Безумовно, будемо стежити завтра, в тому числі, коли Дональд Трамп очікувано має прибути до суду у Вашингтоні. Будемо ми стежити також за подіями на місці тут, у американській столиці. Таню, дякую тобі ще раз. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про чергові обвинувачення проти колишнього президента США Дональда Трампа. Юлю, бачу, що сьогодні нас дивляться у Кривому Розі. Вітає Яворів, Трускавець, також Суми вітає нас Філадельфія, Кропивниччина, Дніпро, український Харків вітає, дивиться нас також Львів, Київ, Мала Лука, інші українські міста, Запоріжжя і не лише українські міста також.
Насправді, сьогодні хочемо поговорити про ще одну важливу тему. Дуже багато зараз є розмов про те, яку загрозу може Становити група «Вагнер», яка перебуває в Білорусі. Є повідомлення про те, що пересувається до кордонів із Польщею. Зокрема, польська влада заявляє про те, що вони можуть становити певну небезпеку. Напередодні у Джона Кірбі, координатора стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, запитали, власне, про оцінки Сполучених Штатів, чи знають вони, скільки зараз є безпосередньо вагнерівців на території Білорусі, чи можуть вони становити загрозу Польщі чи іншим країнам-членам Альянсу. І ось яку відповідь дав він.
On Wagner troops and where they are. We believe that certainly some have moved on down to Africa that instability and insecurity there.
Ми не в змозі дати вам точний підрахунок вагнерівців, де б вони не були. Ми вважаємо, що частина з них подалася до Африки, щоб продовжувати підживлювати нестабільність там.
We believe that some are probably still in Ukraine, although they don't appear to
Ми думаємо, що частина з них досі в Україні, хоча не виглядає, що вони мають будь-який вплив на боротьбу там.
have had any kind of
І, звісно, ми думаємо, що частина з них у Білорусі.
impact
Ми, звісно, бачили повідомлення у пресі, що частина з них пересунулася до кордону з Польщею.
in the fighting there. And certainly we believe that some have moved into Belarus.
Нам невідомо про жодну загрозу, яка б надходила від групи Вагнера Польщі чи будь-яким іншим нашим союзникам по НАТО.
Some of the press reports about the border and all that kind of thing. We're not aware of any specific threat posed by Wagner to Poland or to any of our NATO allies, and we're watching that obviously closely.
Ми за цим уважно стежимо, і ми, звісно, віддані статті 5, щоб, як сказав президент, захищати кожен сантиметр території НАТО.
But look, of course, we're committed to Article 5, said, to defending every inch of NATO territory.
Але знову ж жодних ознак, що Вагнер створює таку загрозу для Альянсу.
But again, no indication that Wagner
Ось такий коментар Джона Кірбі, координатора стратегічних комунікацій Ради з національної безпеки США. І думаю про те, як відбувається розслідування злочинів бойовиків Вагнера, зокрема в Україні, і як ці розслідування можуть вплинути, зокрема, на перспективи розслідувань щодо Путіна та верхівки Кремля. Можемо поговорити з нашим журналістом Олексієм Коваленком, який цю тему досліджує. Олексію, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю.
Давай поговоримо так про і розберемося, власне, в цих розслідуваннях. Ми знаємо, що в принципі вже Путіну видали ордер на арешт. Це була справа щодо депортації, викрадення українських дітей. Чому саме зараз розслідування щодо бойовиків Вагнера може стати новою справою Міжнародного кримінального суду проти Путіна? Який є зв'язок між цими двома пунктами, двома речами?
Так, Остапе, насправді це дуже важливе питання, бо ми пам'ятаємо, що майже 100 тисяч воєнних злочинів російських сил в Україні вже зафіксовано українською генпрокуратурою, та, звичайно ж, тисячі з цих індивідуальних злочинів вже розслідуються і в українських, і в міжнародних судах. Та, звичайно ж, найбільшу увагу світової спільноти до себе привертають справи проти найвищого керівництва Росії, от, зокрема, проти її президента Володимира Путіна. І Остапе, як ти сказав, на міжнародному рівні Володимира Путіна вже визнано обвинуваченим воєнним злочинцем. Саме так його варто називати, бо відповідно до ордеру на арешт Міжнародного кримінального суду за звинуваченнями, що Путін особисто причетний до депортації тисяч українських дітей, що є злочином війни відповідно до всіх міжнародних законів.
Путіна варто визнавати обвинуваченим воєнним злочинцем. І от, власне, це був історичний момент, коли вперше в історії судді Міжнародного кримінального суду чи взагалі будь-якого іншого міжнародного суду вважали за потрібне видати такий подібний ордер на арешт проти лідера чи взагалі будь-якого високопосадовця країни, постійного члена Ради безпеки ООН. І от ми зараз знаємо, що ця справа по депортації дітей – це далеко не єдина справа, яку розслідує Міжнародний кримінальний суд. І потенційно інші справи також можуть призвести до нових ордерів на арешт проти керівництва Росії, зокрема і самого Володимира Путіна. І після спроби заколоту керівників групи бойовиків групи Вагнера, президент Путін визнав, що Вагнер повністю фінансувався із російського бюджету. І це відкриває взагалі нові можливості для міжнародних прокурорів, для прокурорів Міжнародного кримінального суду, щоб розслідувати не просто якісь індивідуальні воєнні злочини групи бойовиків Вагнер, а проводити прямий зв'язок між цими злочинами із керівництвом Росії, зокрема із самим Путіним.
Олексію, ти сказав про цю заяву. А чому, власне, тривалий час до цієї заяви було досить важко встановити юридичний зв'язок безпосередньо між злочинами групи «Вагнер» і самим Путіном? Адже здавалося очевидним, що фактично це ще одне угруповання, яке насправді робить справу Кремля.
Так, Юлію, я погоджуюсь, насправді воно здається очевидним, і справи воєнних злочинів групи Вагнера, вони розслідуються індивідуально, в індивідуальному порядку і в українських, і я впевнений, вони розслідуються і в міжнародних вже судах. Проблема була в тому, що правовий статус цієї групи в Росії, він не до кінця зрозумілий з юридичної точки зору, бо приватні військові компанії, вони заборонені російським законодавством. Але ми знаємо, що Москва використовувала групу бойовиків Вагнера в багатьох куточках світу, в тому числі у взаємодії з російською армією в Україні, зокрема у боях за Бахмут. І хоча бойовики групи Вагнера знаходяться під жорсткими міжнародними санкціями, в тому числі санкціями Сполучених Штатів та інших країн світу ще з 2017 року. Раніше Росія могла уникати юридичної відповідальності за дії групи Вагнера. І от чому важко було довести цей зв'язок групи Вагнера із органами влади Росії, нам пояснила професорка в Академії права Вест-Пойнт. Ми з нею мали змогу поговорити, і якщо маємо її коментар, можемо заслухати прямо зараз.
That the Wagner Group performed that violates Law and whether that was performed under instructions or direct control.
Вагнер порушує міжнародне законодавство. Чи це відбувається під контролем російських вказівок чи безпосереднім контролем?
So to take an example, if it's correct that Wagner fighters were involved in the willful killing of civilians at Bucha, then you need to look at whether at the time they committed those killings.
Тож, наприклад, якщо довести, що бійці Вагнера беруть участь у свідомому вбивстві цивільних, потрібно подивитись, чи на цей момент, коли вони здійснювали ці вбивства, вони були у командному ланцюжку, в якому були російські офіцери, чи в ньому було тільки командування групи.
So it seems to me that because of that ambiguity, attributing their conduct to Russia on the basis of state control might be difficult.
Також мені здається, що через двозначність організації важко пов'язати поведінку Вагнера з державною владою, але це все питання доказів.
But it's all a matter of evidence. It will depend on what evidence is available to prove that Russia was in control of their actions at the relevant
Цікавий цей коментар, Олексію. Так, має ще щось додати, я бачу.
Так, насправді ми от почули, чому це було важко, але нещодавно сам Путін, як ми вже згадували, визнав, що група Вагнера фінансувалась з травня 22-го року по травень 23-го року із російського бюджету. І сам Путін заявив, що на цю групу витратили близько 1 мільярда доларів із російського бюджету. Тому, от, на думку, власне, багатьох міжнародних експертів, саме ця заява Путіна зробить легшою роботу міжнародних судів з переслідування російського керівництва за воєнні злочини групи Вагнер.
Оце, до речі, цікавий коментар, я, власне, про це також хотів тебе запитати. Оці ця заява Путіна, так? Визнання, що Кремль фінансував діяльність групи Вагнера. Чи достатньо цієї заяви, щоб Міжнародний кримінальний суд почав розслідування цієї справи і можливо, виніс ще один ордер на арешт Володимира Путіна?
Так, ну, ми вже говорили про те, наскільки важлива ця заява, щоб встановити цей зв'язок між російською владою і всіма розслідуваннями злочинів Вагнера. Заява по собі про фінансування, вона буде недостатньою, щоб притягнути до відповідальності за міжнародний злочин. Втім, тепер Путіну буде значно важче заперечувати достатній контроль чи безпосередній зв'язок із групою Вагнер, що насправді полегшить роботу міжнародних прокурорів. І от ми поговорили на цю тему з одним із ключових експертів з розслідування міжнародних злочинів, екс-послом Держдепу з питань воєнних злочинів Девідом Шефером, про те, чому Міжнародний кримінальний суд може зараз розслідувати зв'язки групи Вагнера із керівництвом Росії, що потенційно може призвести до нових ордерів на арешт проти Владимира Путіна.
I think the ICC is quite adept and quite skilled at looking at groups like Wagner, as well as those government.
Думаю, що Міжнародний кримінальний суд дуже досвідчений у розгляді таких груп, як Вагнер, і так само, як і урядових установ та урядів, які підтримують та фінансують ці недержавні групи. Тому відповідь так, є хороша ймовірність нових ордерів на арешт, тому що президент Путін продовжує майже щодня викривати сам себе у скоєнні жорстких злочинів чи у підбурюванні до скоєння важких злочинів.
The answer is yes, there's a very good prospect for that because President Putin continues to self-incriminate. He's incriminating himself on an almost daily basis with respect to the commission of atrocity crimes and aiding and abetting the commission of atrocity crimes.
І врешті може бути ордер на арешт, виданий проти Путіна Міжнародним кримінальним судом через діяльність групи Вагнера.
And so
Дуже цікаво.
І так,
Так, знову тебе перебиваю. Продовж, будь ласка.
як насправді сказав Девід Шефер, потенційні розслідування у Міжнародному кримінальному суді діяльності групи «Вагнер» насправді можуть призвести до більшої кількості справ воєнних злочинів, через яких ми вже можемо побачити нові ордери на арешт проти найвищого керівництва Росії, в тому числі і самого Путіна.
Будемо абсолютно стежити. Друзі, якщо маєте ще якісь запитання, чи до Олексія, чи до нас можете ставити. Є одне, бачу, Олексію, до тебе, мабуть, адресуємо його, питає Тарас на Фейсбуці. Якщо групу Вагнеру визнають терористами і їх фінансує Росія, Кремль, то чи це значить, що Росію також можуть визнати країною-спонсором тероризму?
Я думаю, тут в цьому є дуже багато питань, в тому числі юридичних, в тому числі от встановлення оцього зв'язка ланцюжка влади, ланцюжка того, хто віддавав накази і хто відповідно знаходився на цій керівній ланці, хто віддавав накази групі Вагнера в той момент, коли вони вчиняли воєнні злочини. Я думаю, що є багато тут юридичних питань, які потрібно буде розслідувати і міжнародним судам, і українським судам, і в тому числі також встановлення групи Вагнера як терористичної організації. Поки що ми знаємо, що групу Вагнера Державний департамент нещодавно визнав транснаціональною організацією, що вчиняє злочини. І ми будемо стежити за тим, чи все ж таки визнають групу Вагнера терористичною організацією у Конгресі.
Абсолютно, Олексію, дякую тобі дуже, що ти стежиш за цими дуже важливими питаннями, питаннями притягнення до відповідальності. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олексій Коваленко, наш колега.
Але ще додам до коментаря щодо потенційного визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Нас також це раніше питали. Якщо Вагнера визнають на рівні Конгресу терористичною організацією, чи автоматично це означатиме так, що Росія стане державою-спонсоркою тероризму? Не автоматично, тому що це два паралельні процеси і побудовані ці процеси так, що статус країни-спонсорки тероризму надає Державний департамент. І він не надається автоматично, хоча, можливо, ці речі і здаються якимись очевидними, цей ланцюжок, так, але це має бути окреме визнання, окремий процес. Ну і поки від Державного департаменту, з тих заяв, що ми чуємо, не бачимо ми готовності в адміністрації США надавати Росії такий статус. Кажуть, що на їхній погляд, на їхню думку, це б могло зашкодити якимось іншим процесам, чи наданню допомоги Україні, чи експорту зерна. Надають ряд причин, чому не вважають за доцільне це робити, але так виглядає, що зараз дійсно на цей крок, попри заклики України, попри заклики багатьох законодавців, попри заклики експертів, наразі тут готові не йти. Хоча європейські країни, ми знаємо, парламенти деяких країн Росію такою державою державою, що спонсорує тероризм, вже визнали.
Абсолютно. Дивляться нас сьогодні в Запоріжжі, Мала Лука дивиться, Київ, Христинівка на зв'язку. Також бачу Філадельфія, Суми дивляться, Харків вітає та інші міста, інші країни. Хочеться лише нагадати, що цього тижня ми стежимо за низкою важливих подій. Завтра, безумовно, матимемо прямі включення із будівлі суду, з-під будівлі суду, де, власне, чекаємо на прибуття колишнього президента США Дональда Трампа. Знову ж таки, йому висунули вже третє кримінальне обвинувачення. Завтра це будуть офіційно представляти. Також ми стежимо за головуванням в організації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй Сполучених Штатів. Це головування розпочалося напередодні. Завтра в ООН виступатиме держсекретар Ентоні Блінкен, де говоритиме про низку пріоритетів Сполучених Штатів на цій посаді голови Радбезу. Зокрема, йтиметься про продовольчу безпеку, чи то пак небезпеку, але також підтримку України. Тому будемо про все це говорити в програмах і Час Тайм, а також Брифінг. Тому приєднуйтесь.
Стежте за нами, будемо тримати вас в курсі всіх найважливіших подій, так само у соцмережах, телеграм-каналі, Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі. Все там буде також перевірено і оперативно. Друзі, дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі та питання. Побачимося в ефірі брифінгу вже завтра о 18-й, а час тайм сьогодні о 22-й за Києвом. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє.